Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Наша знімальна група відгукується на запити глядачів. Ми завжди в дорозі. Зараз літо, а Тернопільщина дуже живописна. Гарні, квітучі, доглянуті наші села, особливо там, де живуть добрі господарі, громадами керують креативні, мудрі керівники, віддані своїй справі. А Великі Бірки – непростий населений пункт, він колишній райцентр, але нема тут запустіння, селище діє та процвітає. І в непростий нинішній час тут дають собі раду, допомагають Збройним силам України виборювати перемогу, запроваджують прогресивні методи господарювання. Війна не оминула нікого. Розмовляємо із перехожими.
Зараз нелегкі часи, ми стараємося всім допомагати. Багато моїх рідних, друзів зараз на війні. Брат один мій пропав. Стараємося, чим можемо допомагати і військовим, і простим людям, які потребують допомоги. Юрій Сидор, він ще пропав минулого року в квітні місяці, і ми не знаємо нічого про нього, ніякої інформації.
Немає звісточки.
Нічого, нічого. Двоє чоловіків, які були з ним в танку, знайшлися, а про нього ніякої інформації. Сестра моя також на війні, психологом воєнним. Ніби нічого. Чекаємо на перемогу, на мир, чекаємо на спокій.
Проживаємо ми тут дуже давно. <laughs> Заміж вийшла за чоловіка, який пішов на фронт в теперішній час. Ніколи ми не сподівалися, що ми дочекаємо такого часу, що на нашу долю перепаде такий важкий тягар, що нам доведеться хоронити загиблих чоловіків, синів. Це саме гірше, саме важче. Але свої проблеми ми намагаємося вирішувати разом з селищним головою, з головою громади Любомиром Ковчем, з, яки, якого, з яким нас пов'язує дуже давня дружба. Ми спілкуємося і з батьками, і Любомира дуже давно знаю. Ніколи, коли не зверталася до нього з якими питаннями, ніколи не мала відмови. Чоловіка тут поховала в селищі,
А чоловік де загинув?
в Сумській області на прикордонні. І зараз на цвинтарі облагородили, гарно зробили територію. Якраз чоловік мій похований біля хреста, який нещодавно встановили. Єдиною ціллю нашою є, звичайно ж, перемога, яка виборюється нашими хлопцями дуже нелегко. Дуже нелегко. Але громада долучається до різних зборів. Кожен, можливо, навіть часом і останню копійку віддає, щоб допомогти хлопцям чи на тепловізори, чи на транспорт. Неодноразово бачила техніку, яка приїжджає, кожен думає, от тільки купили машину на передову, але ніхто не знає, як там хлопцям і з якими, на яких машинах вони повертаються. Дякувати Богу, якщо живі, здорові з тих завдань. І машини розбомблені, розтрощені, порешечені, а їх повністю треба відновлювати наново. Так що долучаємося громадою, хто чим може, хто як може. Чоловік мій тут в селі е, теж немаловідомий. Він є почесним громадянином Тернополя. І для села він теж є не останньою людиною. Багато його вихованців зараз знаходиться теж на передовій. Ну, дехто відновлюється після поранень. Є такі вже, що і загинувші. Чоловік займався спортом, йому було якраз п'ятдесят дев'ять років. вісімнадцятого серпня, а дев'ятнадцятого серпня його не стало. На Сумщині, знаєте, за іронією долі, Конотопський Ігор залишив своє життя, навічно залишився під Конотопом, недалеко від Конотопу.
І пішов на фронт, напевно, добровольцем.
Пішов на фронт добровольцем, старшим сином в перший же ж день. Нетерплячий був, не хотів слухати ніяких вмовлянь, так як він був після операції, він не хотів слухати ніяких вмовлянь, щоб ще почекати, подивитися. Він категорично відмовлявся вичікувати. В перший ж день пішов з сином старшим на, на військкомат.
Ну, сина зразу не відмовили йому, бо в нього проблеми з дитинства, має трошки проблеми з зором. А чоловік пішов, пішов і він себе бачив там. Він завжди казав, що це війна батьків, а не дітей. І от п'ятдесят дев'ять років на наступний день він своє життя залишив на прикордонні Сумщини, на Краснопіллі.
Згуртувалися, народ згуртувався, допомагають всі армії, допомагають всім, хто як може. Е, тяжко, тяжко, але що зробимо? Мусимо якось е, то все пережити. Ніхто не сподівався і ніхто не думав, що такий час настане. Е, дякувати нашим людям, дякувати, що допомагають дуже сильно армії. Е, на жаль, є дуже багато в нас вже привезли е, наших хлопців загиблих. Дуже тяжко зустрічали. Дякувати нашому голові селищної ради, нашої громади. Він старається для людей дуже багато. Чекаємо, надіємося, і щоб дав Бог чим скоріше то все закінчилося, і щоб наші хлопці повернулися з фронту, і щоб всіх діти зустріли батьків і матері синів. Надіємося, що все буде добре. Буде все, як то кажуть, буде перемога за нами. Слава Україні і героям нашим слава! Дякувати їм, за, за що вони нас оберігають і, і що ми захищені.
Я війну відчуваю, тому що в мене є мобілізовані мої працівники. Я, до речі, ви мене зупинили, то якраз з ним, з одним із них розмовляв по телефону. Війна відчувається, звичайно, але я вважаю, що ті, що на передовій роблять свою роботу, ми в тилу маємо робити свою роботу. Ну, не виключно, що ми теж тилу, з тилу скоро будемо і на передовій, бо ситуація не зрозуміла, як буде розвиватися, але ми повинні бути готові до всього.
Отакою вийшла наша розмова із людьми, відкритою, щирою, доброзичливою. Ніхто ні на кого не нарікав. Люди усвідомлюють ситуацію, котру спричинила війна. Але життя триває, і всі чекають на перемогу, яка неодмінно буде. Багато робиться для того, щоб полегшити людям життя. Доглянутий цвинтар, оновлена інфраструктура, закуплена нова техніка, повне відновлення теплотраси в закладах освіти, оновлено водопостачання по вулиці Стрілецькій. А з головою громади ми зустрілися на в'їзді до селища, саме оглядав господарку.
У нас в громаді є люди, які загинули, захищаючи нашу незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, віддали своє найцінніше, що мали, це життя на фронті. Але кожен має свій фронт, і є також тут, кому треба робити, і що тут треба робити, бо ну, не лишимо все, є господарка на місці.
Е, ну, працюємо, розвиваємо, стою кожного дня. Мій, мій підйом – це половина сьомої, восьма година, я вже сьогодні зранку був на роботі. Переживаю за громаду, як за свою власну сім'ю. Це є однозначно. От, куплений і придбаний ну, досить немало одиниць техніки в комунальне підприємство. Ну, буквально останнє, що було придбано, це <clears throat> минулого тижня невеликий такий тракторець новий з навісним обладнанням, це з лопатою, з розкиданням піску, з подрібнювачем гілки і з роторною косаркою. Ну, то нині сьогодні ми е, вже е, робили такі, ну, косили узбіччя, в'їзд в бірки, е, тим трактором пробували, ну, і в долині стадіон також є, ну, по потребі виконуємо. Також був відпридбаний екскаватор, і асенізаторна машина, і грейдер. Ну, робимо роботу, стараємося, стараємося слідкувати максимум. Це як твоя домашня господарка, просто трохи більше. Дома ти маєш там десять чи п'ятнадцять сотих хата, а тут просто три села і, і повинен чути всіх.
І допомагаєте на війну ж, допомагаєте багато, я тут
Ну, так, і недавно передали швидку допомогу на центр комплектації районний наш. От. Буквально минулого тижня Олександру Юрійовичу Кравцю ми і передали цю швидку допомогу. Та і машину, да. І також не тільки автомобілем, і хлопці звертаються, і бронежилети передавали на початку, і каски, і форми, і продукти харчування, засоби гігієни. Ну, взагалі, чим годен. У мене є велика громада наша. Громада одна з найменших, скажімо, чотири села, одне селище, не є велике, але чим можемо, і, і згуртовані, і дружні, це саме основне. Спільно разом багато робимо.
Але господарка ваша велика, громада маленька, але велика, музична школа, що там, назвіть мені, будь ласка, лікарня,
Ну, музична школа. Всі казали, що ми її закриємо, не зможемо, але ви знаєте, напевно, як це був колишній районний, правильно, районна музична школа, вона нам перейшла. Ми із депутатами таке собі поставили, що ми мусимо втримати все те, що було і є в нас, і бібліотека та сама казала, що вже не буде, але ми все зберегли повністю і, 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 і розвиваємо, пробуємо розвивати, і, і будинок культури, звісно, і музична школа, і е, Б Т Ш, так, е, і ну, зараз ми ж, е, нам перейшла Тернопільська районна лікарня, е, то ми одні, одна громада, яка платить всі енергоносії.
будинок культури. Так.
Абсолютно всі енергоносії Тернопільської центральної районної лікарні повністю платить Великобірківська селищна рада.
Повністю. І готовий долучатися до розвитку лікарні спільно разом зі всіма громадами. Треба на обладнання, готові докидати, готові розвивати. І ми десь мали зустрічі з іншими головами громад. Ну, не проти, ну зараз ще тривають зустрічі, тривають розмови, як ми будемо діяти, робити далі, спільно розвивати ту лікарню разом. У нас є один великий фермер Continental Group, сплачують, ну, вчасно податки і нормально, і допомагають. Ну, це дуже добре, що є такі. Дуже добре, що фермери є, і в громаді одні такі з потужних це вони.
Що б ви хотіли побажати всім, хто нас сьогодні слухає?
Ну, перш за все, миру, добра і спокою, швидкої великої перемоги, розвитку кожному голові громади, розвивати свою громаду. Я вірю в те, що є в нас п'ятдесят п'ять, по-моєму, громад. Бажаю кожному голові громади так, щоб його громада була самодостатня, щоб вона розвивалася. Ну, все, щоб ми жили, знаєте, добре в мирній, спокійній Україні і в незалежній, і вільній.
Кожна третя людина світу гіпертонік. Як жити з цією хворобою і повноцінно працювати? Послухаймо поради досвідченого кардіолога Лілії Бурковської.
Любе підвищення тиску сто сорок і дев'яносто і вище є підвищеним тиском, є гіпертонічною хворобою. І на це вже пора звертати. Якщо ми візьмемо статистику серед населення, то кожен третій, якому виповнилося п'ятдесят років, має гіпертонічну хворобу. А кому виповнилось шістдесят, то гіпертонічною хворобою страждає кожен другий пацієнт. І не має значення, чи ви раніше були гіпотоніком, чи ви мали нормальний тиск. І так, давайте будемо якось руйнувати ті міфи, з якими ви стикаєтеся щодня. Мені пацієнт каже, мені паці... сімейний лікар призначила ліки від тиску, я їх поприймав два тижні, тиск знизився і більше не приймаю. Ну ні, гіпертонічна хвороба – це ваша подруга на все життя. І ви її маєте кормити правильними препаратами до ста п'ятнадцяти років. Постійно, щодня, день в день, зранку і ввечері, постійний прийом ліків від тиску. Слідуюче. А що скаже мені печінка, коли я приймаю ліки від тиску тривало? Ваша печінка скаже вам дякую, тому що всі органи і системи, такі як головний мозок, серце, нирки і в тому числі і печінка, працює нормально, коли у вас тиск в межах сто двадцять, сто тридцять, сімдесят на вісімдесят.
Тому цей міф, що печінка скаже, печінка скаже, дякую. Ой, щось я приймаю ліки, і мене то високий, то низький тиск. Зразу кажу, неправильно приймаєте ліки, або не приймаєте їх зовсім, або приймаєте тільки тоді, коли підвищується тиск. Якщо ви прийняли ввечері ліки від тиску і зранку прокинулися з тиском сто двадцять і сімдесят, це говорить про те, що ви правильно приймаєте ліки. І ви маєте при тиску сто двадцять і сімдесят випити слідуючу порцію ліків, щоб протягом дня у вас тиск був теж сто двадцять і сімдесят. Ні в якому разі не приймати ліки тільки тоді, коли у вас тиск високий, тому що вам треба подвійну, потрійну дозу препаратів, щоб привести його до норми. Тому у вас такі і перепади. Щось я приймаю ліки, і мені не допомагає. А яку дозу ви п'єте? Ну, наприклад, лізіноприлу п'ю десять міліграм зранку. Добре. А який у вас тиск? сто шістдесят і сто. І що? То який лізіноприл десять міліграм може допомогти? Тільки адекватна доза двадцять міліграм двічі на добу може вам стабілізувати тиск. І якщо ця доза добова, нормальна, вам не допомагає, тоді сімейний лікар або кардіолог, або вузький спеціаліст вам може підібрати, змінити або додати якийсь препарат. Слідуючий міф – це коли пацієнт каже, що в нього немає коштів. На сьогодні наша держава дає кошти, без, дає ліки безкоштовно. Для цього вам треба звернутися до сімейного лікаря, він вас обстежить і підбере ті ліки, які вам необхідні. Багато ви кажете, та, що я буду лікуватися, даром, е, е, дармові ліки, даром лікуватися. Подумайте слово «даром». Дар Божий, дар від медицини. Вам держава дає, дарує, дає вам дар ліки від тиску. І ви приймайте цей дар, приймайте правильно, і тиск у вас буде нормальний. Я приймаю весь час каптопрес. Це говорить про те, що у вас неправильно підібрані ліки. Каптопрес – це правильний препарат, і він використовується тільки при кризах. І якщо у вас підвищений тиск, а це може бути раз в місяць, раз в квартал, то ви можете використовувати каптопрес, положивши його під язик, щоб знизити швиденько тиск, але на тлі постійного прийому ліків від тиску. А якщо ви щодня його приймаєте, значить ліки від тиску в повному об'ємі ви не приймаєте.
Каптопрес не продовжує життя, на відміну від тих препаратів, які сьогодні рекомендує наша медицина для лікування гіпертонічної хвороби. Тільки при постійному, правильному, тривалому прийомі препаратів від тиску ви будете жити довго, якісно і щасливо, без ускладнень. У вас буде нормальний сон, у вас буде хороший настрій, у вас буде бажання до якогось творчих дій. Тільки тому, що ваш організм працює з нормальним тиском. До яких цифр змі-, знижувати тиск? Тиск треба знижувати сто сорок і вісімдесят і нижче. Як вимірювати тиск? Ну дуже просто. Зранку ви прокидаєтеся, заміряли тиск. Лягаєте спати, заміряли тиск. І ці результати тиску протягом двох тижнів ви маєте реєструвати на папері. Якщо цей тиск у вас піднімається більше, як сто сорок і дев'яносто, ви йдете до сімейного лікаря і виписуєте собі ліки від тиску. Ви завжди кажете, ой, щось випила таблеточку і мені не допомагає. Якщо ви очікуєте результату через п'ятнадцять-двадцять хвилин, то його не буде. Він у вас буде через півтори-дві години. Тому набирайтеся терпіння. Якщо ви вживаєте таблетку від тиску, чекайте хоча б цей час. Що ви маєте зробити? Коли ви відмітили високий тиск, ви випиваєте свою норму, а може і подвійну, лягаєте, приймаєте горизонтальне положення і чекаєте зниження тиску. За п'ятнадцять-двадцять хвилин зниження не буде. Можна, щоб пришвидшити результат, ви можете положити під язик. І тоді тільки через хвилин сорок шістдесят хвилин, тобто через годину, тиск у вас почне падати. Обов'язково додавайте собі якесь заспокійливе. І тоді, коли у вас такий криз, ви можете під язик положити каптопрес. Ще раз наголошую, каптопрес не продовжує життя. Продовжує життя ліки, які ви приймаєте від тиску. Тільки при регулярному прийомі. Якщо я сьогодні п'ю, а завтра не п'ю, то це вже не продовження життя. Це є анархія і недбале відношення до свого здоров'я. Ну що ж, надіюсь, що оці коротенькі поради для вас принесуть користь. Бажаю вам нормального тиску і віримо хорошим новинам від Збройних сил України.
Нещодавно ми святкували День батька, кожен із нас згадував свого. Але є багато діток, у котрих війна відібрала тата, котрі бачили його лише на світлинах. Дай же Боже кожному малюку дочекатися тата, воїна додому з перемогою. Дівчатка з ансамблю «Кралечки» також цього дуже-дуже хочуть. Слухаймо пісню у їхньому виконанні.
Я про любов свою розкажу, що кожної миті мене зігріває, що з перших хвилин мого життя леліє й оберігає. Він поглядом може сказати люблю, хвилину з нього це вічність. Татусю, я вдячна безмежно тобі за мудрість і батьківську ніжність. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігріти. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю. Перший мій крок, перший урок, я впевнена, все пам'ятаєш, як заспокоїти рану душі, один у світі ти знаєш. Щасливою робиш ти нашу сім'ю, з тобою щаслива матуся. Ти просто найкращий у світі татусь, тобі я до землі я вклонюся. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігріти. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігріти. За ласку дякую тобі і доброту.
Татусю рідний, я тебе люблю.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.